Я став явним для тих, які мене не шукали, знайшли ті, які про мене не розпитували. Я сказав народові: ось я, людям, які не прикликали моє ім'я. Я простягав свої руки весь день до неслухняного народу, котрий противиться, до тих, які не пішли праведною дорогою, але за своїми гріхами. Цей народ, який мене розгнівив, постійно переді мною. Вони приносять жертви у священних садах і ладан на цеглинах, приносять демонам, які не існують. Вони задля снів сплять у гробницях і в печерах. Вони їдять свиняче м'ясо і юшку жертв. Увесь їхній посуд осквернений. Вони говорять: тримайся подалі від мене, не наближайся до мене, бо я чистий. Це дим мого гніву, вогонь горить у ньому всі дні. Ось написано переді мною: не мовчатиму, аж доки не віддам в їхній поділ їхні гріхи і гріхи їхніх батьків, говорить Господь, які приносили ладан на горах і зневажали мене на пагорбах, віддам їхні діла в їхній поділ. Так говорить Господь. Так, коли знайдуть зерно в гроні і скажуть: не знищу його, бо в ньому є благословення, так я зроблю задля того, хто мені служить, через це не знищу всіх. І виведу з Якова потомство із Юди, і воно успадкує мою святу гору, і мої вибрані, і мої раби отримають її у спадок і там поселяться. І в лісі будуть двори пастухів, а долина Ахора на спочинок для худоби мого народу, тих, які шукали мене. А ви, які мене залишили і забули мою святу гору, приготовили демонові стіл і наповняєте напій для щастя, я віддам вас під меч. Ви всі поляжете в різанині, бо я до вас закликав, а ви не послухали. Я говорив, а ви не прислухалися. Ви чинили зло переді мною, і те, чого я не бажав, ви вибрали. Через це так говорить Господь: ось ті, які мені служать, їстимуть, а ви голодуватимете. Ось ті, які мені служать, питимуть, а ви будете спраглі. Ось ті, які мені служать, радітимуть, а ви засоромитеся.
Ось ті, які мені служать, радітимуть у веселому настрої, а ви кричатимете через біль вашого серця і волатимете від пригнічення духу. Адже ви залишите ваше ім'я для насичення моїх вибраних, і Господь вас вигубить. А тим, хто йому служить, буде дане нове ім'я, яке буде благословенним на землі. Адже вони благословлятимуть правдивого Бога, і ті, хто даватиме клятву на землі, клястимуться правдивим Богом, бо вони забудуть свій попередній біль, і він не зійде їм на серце. Адже буде нове небо і нова земля, і не згадають попереднього, і не прийде воно на їхнє серце, але в ньому знайдуть радість і веселість. Бо ось я зроблю Єрусалим радістю, і мій народ веселістю. І радітиму Єрусалимом, і розвеселюся моїм народом, і більше не почується в ньому звуку плачу і голосіння. І не буде там передчасно помираючого й старого, який не виповнить свого часу. Бо молодий буде столітній, і помираючий грішник буде столітній та проклятий. І вони будуватимуть доми і мешкатимуть, і насаджатимуть виноградники, і вони їстимуть свій врожай. І не будуватимуть, а інші мешкатимуть, і не садитимуть, а інші їстимуть. Бо за віком дерева життя будуть дні мого народу, діла їхньої праці довго триватимуть. І мої вибрані не трудитимуться намарно, і не народжуватимуть дітей на прокляття, бо вони потомство, благословенне Богом. І буде перше, ніж вони заголосять, я їх вислухаю. Ще коли вони говоритимуть, я запитаю, що є. Тоді вовки і ягнята пастимуться разом, і лев, як віл, їстиме полову, а змія землю, як хліб. Вони не чинитимуть зла і не чинитимуть шкоди на моїй святій горі, говорить Господь.